У мене є переваги перед Зеленським, тому що я можу коментувати кожне висловлювання Трампа, висловлювати свої думки, критикувати його чи хвалити, критикувати кого завгодно. Бо я аналітик, я бачу подію і я роблю висновки прямо сьогодні, прямо зараз, для того, щоб ви цю аналітику побачили і зробили свої висновки. Це абсолютно природньо. Зеленський не аналітик, Зеленський керівник держави. І ось що це значить. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше, тому що справді є про що говорити. Зараз такий період, коли без мого каналу вам буде важко, а мені без вас. Так от, <clears throat> весь інтернет, всі засоби масової інформації залиті інсайтами, фейками, <clears throat> іпсошками різними і так далі, і так далі. У них різні цілі, деякі відверта брехня для того, щоб спровокувати, третє ще безліч всього. І вони всі говорять про те, що має відбутися на Алясці. Ключова тема така: Росія хоче забрати все, Росія хоче забрати більше, ніж все. Росії віддадуть все, що вона захоче, і є деталі. Але суть не в цьому. Суть в тому, що Трамп говорить теж про обмін територій. Він не говорить про що, говорить про обмін територій. Який обмін територій? Може вони хочуть забрати у нас, я не знаю, там, господі, який-небудь населений пункт десь маленький на Донеччині, давно який окупований вже. От, і обміняти його на Москву. Ну, припустимо, ну, теоретично це ж обмін територіями, обмін територіями. Тому конкретики немає. Є багато емоцій. І от в цьому морі багатьох емоцій з'являються два важливих фактори. Перший важливий фактор, який реально має значення позитивне для нас, це європейці, які в ці вихідні разом з Зеленським, з американцями зустрічаються і хочуть підготувати свої певне бачення до того, що має відбутися на зустрічі Путіна і Трампа, і вони хочуть наполягти на своїй версії. Ну, тому що я вже вам неодноразово говорив, що ніякий мир, ніяке перемир'я без Європи неможливий. Що відбувається натомість? Зеленський робить гучну і правильну заяву. Гучну і правильну. Ніяких обмінів, конституція і так далі, і так далі, і так далі. Прекрасно. Він все, що він сказав, все правильно. Але є час і контекст. З контекста Трамп це зрозуміє ось так. Я тут напрягаюсь, я шукаю мира, а Зеленський мене хейтить, розказує мені, що він не піде ні на які поступки.
І як це змінить ситуацію? Тільки гірше. Знов повторюється овальний кабінет, і знов повторюється публічна сварка, і знов Європа повинна нас мирити, а Трамп буде ходити і дутися і підігрувати Росії. Ми це вже бачили. Для навіщо це Зеленський робить знов? Він книжок мало прочитав, чи в нього Єрмак такий тупий, чи ще щось. Я не розумію, в чому там причина, але колективна влада, ну, я розумію, що Зеленський не сам пише тексти собі і не сам це рішення приймає, хто ж підштовхує цю всю команду. Так от, в даному випадку можна говорити про одне. На сьогоднішній день знов спровокована ненависть Трампа до України, і знов ми починаємо грати проти самих себе. Що повинен був зробити Зеленський? Зеленський повинен був сказати: прекрасно, що Трамп нарешті дотис Путіна, і Путін готовий на поступки. Це прекрасно, це чудово, що він їде на поклон до Трампа, значить, на ту землю, яку він, коли його там предки продали Трампу, і подивиться, як круто живуть американці, і зрозуміє, що не треба лізти, хапати чужу землю, бо ви з нею не можете навести ладу, хай краще це робить ті, кому личить це робити. І я дуже сподіваюся, я відкидаю всі ці інсайди, які зараз відбуваються, всю цю дурню, про яку пишуть. <clears throat> Я дуже сподіваюся, що Трамп, який говорив про те-то, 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 обов'язково проведе цю лінію. І ми з європейцями і з американцями плануємо зустрітися на ці вихідні, тобто сьогодні-завтра, для того, щоб виробити спільну позицію і разом з Трампом дотиснути Путіна. Ну, це ж правда все, що я сказав? Ну, реально правда. Так само правда те, що сказав Зеленський. Зеленський сказав свою правду, дуже красиву, якій будуть аплодувати всі українці. А я сказав свою правду. Можливо, теж хтось би їй поаплодував. Але моя правда не приводить до конфлікту з Трампом в момент, коли він може щось зробити для України і довів, що він таки готовий проводити свою лінію. Я завжди говорив і говорю досі. Трамп не союзник України. У Трампа свої інтереси. І наше завдання знайти, як вписатися в ці інтереси разом з Європою. І якщо разом з Європою сьогодні, завтра, на цьому саміті, який буде, <clears throat> де будуть зустрічатися європейці і українці і представники Сполучених Штатів, буде спільна позиція, то позиція Зеленського розмивається. Це не його особиста точка зору, коли він публічно виступає, дає ляпас Трампу. Це позиція всіх європейців. І хай цю позицію проголосить не Зеленський, хай цю позицію проголосить Стармер, чи проголосить Макрон, чи хто-небудь ще інший. Тоді це матиме зовсім інше значення. А в даному випадку ми впираємося в те саме. Путін їде на зустріч, і він готовий до якихось там домовленостей, Трамп готовий до якихось домовленостей, а Зеленський робить свою правильну патріотичну заяву і в цій заяві прямо говорить, що він ні на які компроміси йти не може. Чому Зеленський заявляє про те, що компромісів не буде, а сам на них йде, а Путін заявляє, що будуть компроміси, але на них не йде? Розумієте різницю? У Путіна завжди заява про те, що він готовий до всіх компромісів, які тільки можливо, а по факту він їх не робить. А у нас заява одна за заявою, що ми такі круті, що ми такі принципові. А насправді сказали їй робити, значить, в Стамбулі перемовини, побігли в Стамбуль на стамбульські перемовини, сказали поміняти позицію, що ми вже хочемо не 30 днів перемир'я, верніше, не мир в небі, а 30 днів перемир'я, будь ласка. А не 30 днів перемир'я, а перемир'я в небі, будь ласка. Тобто Україна йде на поступки, вона постійно міняє свою позицію, вона її узгоджує з партнерами. Але на словах Зеленський постійно заявляє, який він принциповий, і хейтить в тому числі Трампа. Для чого це потрібно? Цього недостатньо того, що ми побачили всі в овальному кабінеті? Ви хочете знову в Україні отримати антитрампівську істерію, який поганий Трамп, і налаштувати всіх українців проти Трампа. І далі що? Якщо всі українці проти Трампа, якщо Трамп нам ворог, то тоді Путін і Трамп будуть продавлювати те, що вони хочуть. Сьогодні у Трампа така ситуація, коли він повинен довести світу, що він не союзник Росії. І ми повинні принижувати Путіна, пояснювати, що ця поїздка – це приниження Путіна. І це повинен говорити Зеленський. А Зеленський цього не говорить. Він що, сказав, що те, що там Путін їде на поклон до царя, там, на Аляску, на яку вони там що-небудь таке негативне ви чули, почули про Путіна? Ні. Просто ми отак будемо робити і все. Тобто, моє глибоке переконання, пояснити Зеленському, як поводяться дипломати, ніхто не може. Я не кажу, що це винен Зеленський, просто він не бачив в житті жодного дипломата. Брати приклад з Порошенка він не може, тому що Порошенко ворог. А серед свого оточення у нього немає дипломатів, ну немає політиків високого рангу, які могли би йому пояснити, як це робиться.
Не відосики і публічні заяви вирішують справи. Це не вибори. Вирішують справу кулуарні домовленості. Коли є складна тема, треба, щоб говорив не Зеленський, а говорив той, у кого або немає ризику, або більша довіра. От якщо би сказала Мелоні це все, було б чудово, тому що їй довіряє Трамп. Або у нас в Україні би зробив заяву, ну я не знаю, хтось такий, хто не має значення. А у нас виходить така от історія. Спочатку наші всі банківські канали починають розказувати, який високий рейтинг у Зеленського в Штатах, набагато більший, ніж у Трампа. Я думаю, що Трамп це запам'ятав і дуже полюбив. Тепер Зеленський заявляє про а це не відповідає дійсності. Тепер Зеленський заявив, що він не піде ні на які поступки. Причому він назвав тільки частину того, що він не піде. Він не сказав, що ми готові обговорювати різні поступки, але там такі-то, такі-то, такі-то. А які поступки Зеленський хоче обумовлювати? От уявіть собі, які поступки взагалі можна обговорювати? Територію ми не віддамо, це прямо сказав Зеленський. Тоді що, друга державна мова російська? Чи зменшення армії? Чи дозвіл на роботу російської церкви, зміна системи управління країни під вимоги Росії? На які поступки ми взагалі можемо піти? Ні на які поступки ми не можемо піти. Немає жодного, як би сказати, декларації, коли б політик міг вийти і сказати: я готовий запропонувати такі-то поступки. Найменші поступки, які можуть бути, це <laughs> відмовитись на певний час від війни за певні території. Ну, не тому, що вони нам не потрібні, чи ми їх не зневажаємо, ну просто тому, що Зеленський і його команда, і Банкова не організували українську армію, не підготувалися до війни, не змогли організувати мобілізацію. І тому сьогодні українцям складно відвоювати окуповані території. Але все інше, устрій країни, все інше, це ще більша проблема. Ну, умовно кажучи, нам віддають територію, ми вводимо російську мову, стаємо росіянами і стаємо частиною Росії, але маємо всі ті самі території. Це перемога України чи не перемога України? Для Зеленського, можливо, це перемога України. Тобто, я не знаю, ще раз кажу, в чому там у них проблема, чи це емоції самого Зеленського, що він просто нестримний, він хоче бути блогером, як оце я, і коментувати кожну подію. Ну, я добре, я можу помилятися, ви можете мене хейтити в описах, чи то в коментарях, розказувати, як я все неправильно думаю. Ми з вами посваримось, і це ніяк не вплине на міжнародну політику і на постачання зброї. Ну, Зеленський, команда, Банкова, спічрайтери, міжнародні політики, ну, в смислі, дипломати, які там є, ну, вони повинні пояснити нарешті, що від імені держави хейтити Трампа не можна.
Треба домовитись. Я про це говорив ще з часів Банкової, з Овального кабінета. Я говорив про це, коли були похорони папи, що туди Зеленському їхати не треба. Я говорив про це, коли Зеленський зустрівся з лідерами Європи, і вони домовились спільно вести бойові дії на політичному фронті. Потім з'явився Трамп і сказав: "Ні, їдь сам". Та не повинен був Зеленський казати ні да, ні ні. Повинен був хтось з європейців сказати: "Алло, Трамп, ми з тобою домовились вчора, що буде отак, отак, отак. І давайте зробимо так, як ми домовились". І це повинен був говорити не Зеленський. Оце невміння перерозподілити функції, тобто він всередині за все хороше, а за погане відповідають інші. І тут, де є гаряча тема, він починає говорити так, ніби він говорить тільки одним українцям. А це чує весь світ. І чує Трамп. І оце, як на мене, сьогодні є найбільша проблема, яка сьогодні існує. І як її здолати іншим способом, ніж переформатувати спікерів держави, скажімо так, коли хто буде говорити від імені держави. Ну, подивіться, <laughs> коли треба сказати щось хороше про Росію, говорить Віткофф. Коли треба сказати щось погане про Росію, говорить Рубіо. А у нас і хороше, і погане, і все, що тільки можна, говорить Зеленський. Ну це ж не проблема Зеленського, правда? Це проблема того, що хтось не розуміє в країні, може і сам Зеленський, але ж є навколо нього 5-6 менеджерів, ми чули, що треба якось розділити, хто що буде говорити. Ну, оцей представник Зеленського по стосункам з Штатами, він повинен увесь час виходити і хвалити Трампа. А ми тут, я вже це невтомно повторюю, уже купа країн висувають Трампа на миротворця, а Зеленський каже, що він не сприймає позицію Трампа. Ну, це ладно, можна було би цього і не говорити, а можна було б. А ще згадайте, що наш депутат-слуга забирає, відкликає свою пропозицію про нагородження Трампа Нобелівською премією миру. Тобто оцього хаоса валом. І цей хаос, він приводить до всіх проблем. Не Трамп наш президент, не ми його обирали, не він повинен захищати Україну. А Україну повинен захищати наш парламент, наш Кабмін, наш президент. А що вони роблять? Сваряться, сваряться, з усіма сваряться. І не розуміють, що це сварки. А чому вони сваряться? Я вам поясню. Про вибори. Думають про вибори.
Я не знаю, як змінити цю ситуацію. Я не політик, я аналітик. Я вам просто розказую, яка є проблема. Проблема є очевидна, і з нею треба очевидно боротися. Тому підписуйтесь на мій канал, давайте разом відстежувати всі ці проблеми. І сподіваюсь, наступний наш текст матиме якийсь позитив. Хоча, чесно кажучи, я сумніваюся. Слава Україні!